Мене звати Максим і мій позивний Renault. Я водій і легкового, і грузового, і всього те, що передвигається, крім е, гусеничної техніки. До служби в армії я був далекобійником. Працював на зерновозі, кайфувати я від цієї роботи не кайфував, вона е, приносила мені непоганий дохід. Війну я зустрів в місті Бердянськ, був місяць в окупації. Через місяць з дружиною ми виїхали в місто Запоріжжя, і я пішов в військкомат. Декілька разів там мені відмовляли, а потім все-таки взяли, обратно таки з-за моєї професії їм потрібні були водії.
Давай, друшляк, воно ніхера не газує. Я йому газу, а воно ніфіга не їде.
Водій є важливою складовою логістики, так як без логістики не може бути ні наступу, ні захисту, нічого. Для когось кажеться, що це легка професія, ну, як правило, це не зовсім, тому що всі думають, що як в гражданському житті ти водій, там ти їдеш і все, то тут ти завжди ризикуєш.
С добрым утром, блядь. Нема моей буханки, блядь. Еба, да, в дом въебало.
Перше поранення я отримав в місті Бахмут, тільки приїхавши із е, чергування, і поки ми виходили з автомобіля і переходили в підвал, е, ну, нам прилетіло. Друге поранення в мене було в Вовчанському районі під населеним пунктом Білий Колодязь. Після того поранення вже відновився і знову е, приступив до служби. Після першого поранення е, на, нас відправили на відновлення до Єгипту. Коли ми туди приїхали, ми побачили, що там багато москалів. І більше вони здивувались, коли вони нас там побачили. І вони зрозуміли, що це військові, вони зразу, а це було на ресепшені, на оформленні, і вони одразу ж, ще не заселявшись, просили персонал, щоб їх кудись там переселяли або в другу, другу гостиницю, або там кудись подальше в якісь номера, тому що вони боялись. Ми москалів не били, не ганяли і вирішили, що будемо іздіватися з них по-своєму. І кожного вечора в ресторані ми замовляли українські пісні, «Червону калину», «Фортецю Бахмут». І вони з кислими фізіономіями слухали їх, ну діватися їм не було куди.
Дед, я лично скажу Иваночке, щоб він тобі награду дав за это дело.
Україна переможе, тому що е, українці сильні люди, і вони не хочуть бути рабами. Рецепт нашої перемоги — це е, якщо всі е, будуть е, залучені в цій вій- війні і всі будуть е, щось для цього робити. Навіть якщо ти навіть не в тилу, а в далекому тилу, ти все одно должен, е, м, ну, людина должна щось робити для того, щоб захистити свою країну.